З першого червня новий тариф на електроенергію для населення становитиме чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Очікується, що він діятиме до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За середнього щомісячного споживання електроенергії в обсязі ста сімдесяти кіловат-годин платіжка за електроенергію зросте на двісті вісімдесят п'ять гривень, зазначили у Міненерго. У відомстві уточнили, що нічний тариф при встановленому відповідному двозонному лічильнику складатиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Крім того, протягом опалювального періоду передбачений пільговий тариф для споживачів, які використовують електроопалення на рівні двох гривень шістдесяти чотирьох копійок за кіловат-годину. За умови споживання в цей період до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць.
Складна ситуація в енергетиці. Що буде зі світлом та чого чекати громадянам, повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький. Дефіцит, якого ми були позбавлені протягом кількох днів на цьому тижні, повернеться. І повернеться в досить серйозному обсязі. Він не може фізично бути перекритий імпортом електроенергії з Європи, тому очікуються планові графіки відключень, зазначив Володимир Кудрицький. Він розповів, що у плановий ремонт вивели два блоки атомних електростанцій. Позначаються на дефіциті і наслідки обстрілів об'єктів енергетики тридцять першого травня і першого червня. Також зростає споживання електроенергії через підвищення температури та використання кондиціонерів. Через це в Україні з третього червня очікуються планові відключення світла, тому краще тримати гаджети та павербанки зарядженими.
Уряд оновив правила розміщення внутрішньо переміщених осіб у місцях тимчасового проживання. Зміни передбачають збільшення терміну проживання без документів та використання нежитлових приміщень, повідомляється на сайті Мінінтеграції. Зокрема, до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року продовжили термін для приведення приміщень у відповідність до мінімальних вимог. Тепер поселятимуть внутрішньо переміщених осіб без документів, що посвідчують особу, на шістдесят днів, а не на тридцять, як раніше. Дозволили облаштовувати нежитлові приміщення під місця тимчасового проживання, такі як готелі та гуртожитки. Якщо місця тимчасового проживання відремонтували коштом міжнародних донорів, їх не можна виключити з переліку місць тимчасового проживання, а значить і виселити переселенців безпідставно. Такі зміни сприятимуть захисту прав внутрішньо переміщених осіб, вважають у відомстві. З червня по жовтень в Україні посилений епідемічний нагляд за холерою, що виникає після вживання харчових продуктів або води, заражених бактерією-збудником. Без належного лікування холера може призвести до зневоднення та смерті, повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. З першого червня в Україні особливо важкі або складні випадки гострих кишкових інфекцій будуть додатково тестуватися на наявність холери. Центри контролю та профілактики хвороб проводять Підозр. Працюють оперативні протиепідемічні та дезінфекційні бригади. Медзаклади мають запас антибіотиків, регідратаційних розчинів, дезінфектантів. Це дозволяє своєчасно виявити підозри на холеру та забезпечити системний контроль за епідситуацією на рівні країни, зазначає заступник міністра, головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Окрім обстеження хворих з підозрою на холеру, фахівці досліджують проби води, а також стічні води. Щоб уникнути інфекції, в жодному разі не пийте й не використовуйте сиру воду, уникайте контакту з брудною водою. Мийте руки, фрукти та овочі водою, в якості якої впевнені, або обдавайте їх окропом. Добре просмажуйте м'ясо та рибу. Не збирайте мертву рибу або ту, що вмирає, і не використовуйте її в їжу. Отримати до двадцяти тисяч доларів на підтримку власної справи. Підприємців Дніпропетровщини запрошують взяти участь у грантовій програмі від Міжнародної організації з міграції. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Основна мета програми – підтримати економіку України. Кошти можуть отримати підприємці з семи областей, серед них й Дніпропетровська. В пріоритеті понівечені через війну чи переміщені підприємства, бізнес, який очолюють жінки або молодь, а ще той, що базується у сільській місцевості, зазначив начальник управління зовнішньоекономічної діяльності Дніпропетровської обласної військової адміністрації Павло Любимов. Подаватися на участь можуть підприємства, які зареєстровані понад рік та оформлені юридично в Україні. Їх власники можуть бути готовими створити нові робочі місця. Для мікробізнесу максимальна сума гранту до семи тисяч доларів, для малих виробництв – до двадцяти тисяч доларів. Цим коштом можна придбати спеціалізоване обладнання, сплатити оренду приміщення, відремонтувати чи облаштувати його, а ще закупити сировину. Виконати умови та використати гроші потрібно протягом чотирьох місяців. Для участі в конкурсі потрібно заповнити форму. Дедлайн до двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Більше деталей на сайті. Виходжують поспішайок. В регіональному медичному центрі родинного здоров'я Дніпра облаштували новітні пологові зали. Повідомив у телеграмі голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. У лікарні виходжують недоношених діток від п'ятисот грамів ваги. Тут є все за сучасними технологіями – від кнопки виклику медичного персоналу до спеціальних дитячих столиків з верхнім і нижнім підігрівом. Загалом на рік медики лікарні проводять близько двох з половиною тисяч пологів і більше половини з ускладненнями. Зараз Дніпропетровщина стала медичним хабом для жителів фронтових регіонів – Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Харківської областей.
Творчому вокальному колективу «Барвінок» виповнилось сорок п'ять років. З нагоди ювілею в М К Д Ц «Мир» пройшов святковий концерт, де діти заспівали вже знайомі глядачам пісні та представили нові.
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.
Спочатку на базі музичної школи заснували хор «Барвінок» під керівництвом Галини Павлівни Ілющенко. Творчу справу продовжила її донька Олена Шепіло. Вона виховала не одне покоління вокалістів. Сьогодні у колективі співають діти різних вікових категорій.
Нічка чародійка в кожному вікні запалила вогники вогні. Різнокольорові, веселі, сумні, на солі душі всім тобі мені.
За сорок п'ять років творчий колектив виховав понад шістсот випускників. Більшість із них продовжують свій творчий шлях. Деякі виступають на міжнародних сценах. Серед них співачки, які наразі проживають у Китаї та С Ш А. Це Людмила Куліш та Мар'яна Соболь. На сьогодні творчий колектив «Барвінок» підпорядковується М К Д Ц «Мир». Вокалісти беруть участь у конкурсах та фестивалях всеукраїнського та міжнародного рівня. Олена Куліш, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
До Міжнародного дня захисту дітей Центральна дитяча бібліотека спільно з простором «Дружнім до дитини» та з Павлоградським міським центром соцслужб провели свято «Просто неба» під назвою «Майданчик дитячої творчості». Діти отримали позитивні емоції та незабутні враження. Вони розмальовували гіпсові фігурки, створювали яскравих гусениць та виготовляли обереги для захисників. Як діти, так і дорослі могли сфотографуватись біля фотозони «Дерево життя». Легкоатлетка Ярослава Магучих підкорила етап Діамантової ліги у Швеції. Результат, який приніс стрибунці у висоту золоту медаль – два метри, повідомив на сторінці у Фейсбуку голова обласної військової адміністрації. Найближчі старти для нашої спортсменки – чемпіонат Європи з легкої атлетики. Він розпочнеться вже наступного тижня. Вітаю чемпіонку та її тренерку. Головне – не збавляти темпи. Пишаємося, написав Сергій Лисак. Призове третє місце на Діамантовій лізі у Стокгольмі посіла й українка Ірина Геращенко.
У Києві пройшло урочисте жеребкування п'ятого всеукраїнського етапу наймасштабніших учнівських змагань країни.
Закарпаття, ліцей номер сім, Ужгород. Хмельниччина, Голосківський ліцей, Меджибізька громада. Чернігівщина, Прилуцький ліцей номер шість, місто Прилуки.
Загалом у фіналі змагатимуться команди з баскетболу серед дівчат та юнаків, команди з волейболу серед дівчат та юнаків, команди з футзалу, з черлідингу та зі спортивного орієнтування. Результати жеребкування розміщені на офіційному сайті проєкту.
Дійсно дуже важливий проект. Проект, перший проект, проект під патронатом президента України, який дотягнувся в кожну школу, в кожен клас, до кожного нашого учня. І це є дуже важливим, тому що в цей час наші діти мають займатися спортом, мають бути сильними, мають стояти пліч-опліч. Я хочу подякувати Офіс президента Олексію Володимировичу Кулебу за залучення, за залучення регіонів в цей важливий процес. Це перший сезон. Я впевнений, що з кожним роком ми будемо набирати оберти, і проект буде збільшуватись, і масштабуватись, і набирати все більше і більших обертів.
Нагадаємо, у проєкті «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги взяли участь понад двадцять дев'ять тисяч команд, в яких триста тисяч дітей. З дванадцятого до сімнадцятого червня у столиці визначать найсильніші шкільні команди України сезону дві тисячі двадцять три – дві тисячі двадцять чотири у п'яти видах спорту. Переможці та призери проєкту поїдуть до літнього оздоровчого табору «Пліч-опліч».